У Смілі відбулася творча зустріч для осіб з інвалідністю, які мають досягнення у різних напрямках діяльності. Назвали захід «Україно рідна, ти для мене єдина». Передусім хвилиною мовчання вшанували усіх, хто віддав своє життя за Україну. Творчу зустріч організував відділ молоді та спорту управління освіти, молоді та спорту.
Ми підтримуємо молодь, яка живе в нашому місті, і підтримуємо і творчо обдарованих дітей, і тих, хто танцює, і тих, хто співає, і робить поробки, і грає на музичних інструментах, і всі-всі таланти молоді ми підтримуємо. Є такі слова, що талановита людина талановита у всьому. І ці слова, без сумніву, можна сказати і про вас, про учасників сьогоднішнього заходу. Тому що ви займаєтеся спортом, танцюєте, це вже я особисто бачила, співаєте, робите чудові поробки, малюнки, теж ви мені їх дарували, ці поробки, я знаю, які вони красиві ангелки. І сьогоднішня наша зустріч – це розповідь про те, що ви можете, які ваші таланти. Хочу сказати, що наша Україна і наша Смілянщина дуже-дуже багата на таланти.
У дружньому товаристві зібралися не лише учасники зустрічі, а й їхні батьки, рідні та друзі. Привітав присутніх добре відомий багатьом смілянам чемпіон Паралімпійських ігор Олександр Дріга. Наш земляк зараз виконує обов'язки начальника Черкаського центру «Інваспорт».
Мені дуже приємно, що мене запросили і е, що всі змогли зібратися в такий важкий час, і що є бажання е, займатися спортом і проявляти себе в творчості. Е, хочу всім побажати, щоб е, ви так само займалися спортом і надалі. Е, ми запрошуємо всіх на свої змагання, які ми проводимо е, в Черкасах. Е, Хочу всім також побажати відмінного здоров'я і щоб скоріше прийшла наша перемога.
Щирі побажання висловив директор Черкаської обласної дитячо-юнацької спортивної школи для дітей з інвалідністю і чемпіон Паралімпійських ігор Антон Скачков.
Запрошую бажаючих до занять спортом. У нас є в школі сім видів спорту, можна кожен підібрати для себе. Ну, у нас тут є Ніна Трохимовна, представник нашої школи. Дуже приємно, що спортсмени участвують і в кульовій стрільбі приїжджають, і в футбол команда Сміли представляє завжди, і в легкої атлетиці, плавання. Да. Дуже е, потужне е, таке відділення у нас в школі. Дуже приємно, дякую.
Відділ молоді та спорту подарував гостям книгу про Смілу, упорядником та видавцем якої є комунальне підприємство «Медіацентр».
Я взагалі смілянин, але мені, я думаю, теж буде Цікаво дізнатися багато нового.
Футболісти від організаторів отримали у подарунок м'яч. Солодощі та футболки надала громадська організація «Спеціальна олімпіада України в Черкаській області». Тренер-викладач обласної дитячо-юнацької спортивної школи для осіб з інвалідністю Ніна Дем'яненко як багаторічний наставник представила, розповіла про досягнення учасників зустрічі. Зазначила, що треба пишатися такими дітьми та молоддю, адже кожен із них має здобутки у спорті або творчості. Успішно виступають на змаганнях, турнірах, конкурсах різного рівня, від міських до міжнародних. Учасники зустрічі і цього разу представили свою творчість. Читали авторські вірші, поділилися знаннями з історії України, малюнки та роботи декоративно-прикладного мистецтва представили на виставці.